Значить, дійсно він готується нападати зі, зі стран Балтії, Сувальський коридор, е, Польща. Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських, білоруських військ, ну, коротше, загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна. От як ви думаєте в коментарях, я більше ніж це офіційна інформація. Поняли? От я вам чи- читаю з офіційного источника. Генштаб Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма, от вони всі звозили. Ви ж бачили, у мене було відео про це, його, правда, заблокували там, тип, типа за зброю. А, про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. І не просто так. Тобто, е, я я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі, зі стран Балтії, Сувальський коридор, е, Польща, і там активно зараз а, всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. А, а, Військові НАТО переведені в посилену готовність, розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація, зрозуміло? От хто-то там, какая разница, на каком языке, а що і так далі. Люди, люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли? Ви забули про війну, як про АТО. Де ви не були, навіть за кордоном. Ну, я ж за кордоном, ну от я не, не зупиняюся, не закриваю свій рід, е, я не, доп- не зупиняюсь в допомозі, я навіть не всю її виставляю і так далі. Ну, типу, ну, робіть щось. К- Краще хоч якось допомагати, чим ніяк не допомагати. Поняли? Ну, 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 ну це просто очевидно. Вам же, е, навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз е, ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут е, ви уявіть по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки ви... Ладно.